Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, яким чином можна заставити нашого котика рухатись по сцені. І до того ж саме не просто рухатись, а керувати ним. Я не хочу використовувати котика, я приберу цього виконавця, заходжу в бібліотеку спрайтів, розділ тварини і виберу, наприклад, пінгвінчика. В нього є такі костюми, які відповідають за рух. Але деякі потрібно прибрати. Бачите, що перші два нам не підходять, тож ми їх видаляємо і залишаємо третій і четвертий там, де він перебирає ніжками. Повертаємось в вкладку «Код» і починаємо розбиратися, яким чином у нас буде виглядати наш алгоритм. Все в мене має бути розпочато по натисненню на прапорець. Тож в подіях вибираємо, коли натиснуто прапорець. Наступне, я маю налаштувати так команди, щоб вони в мене постійно, завжди перевірялися після того, як я натисну на прапорець. І комп'ютер сам перевіряв все, що мені потрібно. Тож я заходжу в керування, вибираю цикл, безкінечний цикл завжди. Тож після натиснення на прапорець в мене будуть виконуватися всі команди, які знаходяться ось тут всередині цього циклу. А тепер будемо розбиратися, яким чином має реагувати пінгвінчик на клавіші. Справа в тому, що у нас є в датчиках така умова, яка перевіряється, яку клавішу буде натиснуто. Тут є багато пропуск, ви бачите чотири стрілочки, потім будь-яка, або букви і там далі цифри. Тож я маю використовувати в своєму завданні тільки стрілочки, тому що в мене будуть використовуватися саме вони, щоб спрямувати виконавця в чотири сторони світу: вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Я вибираю стрілку вгору, але мені потрібно перевірити цю умову. А для перевірки у нас слугує саме неповне розгалуження. Тож я вибираю «якщо», вставляю умову, і тепер я маю налаштувати саме команди, якщо я стрілку вгору натисну, що має робити пінгвінчик? А він має повернутися у напрямку вгору і йти туди. В групі рух вибираємо повернути в напрямку, вибираємо напрямок. Бачите, зараз праворуч, а мені потрібно вверх. Це буде нуль. І переміщається він на десять кроків. Тепер я маю вставити цю умову всерединку мого безкінечного циклу. Запускаю на виконання. І тепер клавішу Стрілочка вверх на клавіатурі, натискаю, і він ось так повертається. Якщо ви хочете, щоб він стояв вертикально постійно, то ж маєте, пам'ятаєте, налаштувати ось тут напрям руху. І ось тепер він буде знаходитись вже в вертикальному положенні, але він не перебирає ніжками. Мені потрібно додати, по-перше, команду «Наступний образ» у вигляді. Пробую знову. Так, ось перебирає ніжками. І я не хочу, щоб він у мене виходив за межі моєї сцени, тому в русі я вибираю команду, якщо на межі відбите. І тепер перевіряю, як воно працює. Ви бачите, що він іде, але далі не переміщається. Все. Якщо у вас один напрямок правильно налаштований, тепер ви дуже легко зробите копії три рази на три сторони світу, для того, щоб наш пінгвінчик ходив і вниз, вправо і вліво. На, якщо саме на цьому слові, яке визначає початок блоку, натискаєте праву клавішу миші, вибираєте «Дублювати», у вас з'явиться копія вашого блоку, і ви ставите як цеглинку на цеглинку, якщо на якщо, і тепер налаштовуємо другу клавішу. Тепер нас дуже цікавить стрілка вниз. Якщо вниз натискаємо, то пінгвінчик буде йти вниз у напрямку сто вісімдесят. Все інше залишається без змін. Знову тепер будемо пробувати. Ви бачите, що він ходить тепер в мене вниз і вверх. Точно так же, знову права клавіша, дублювати, налаштовую, знову як цеглинка на цеглинку, напрямок праворуч. Стрілка праворуч, праворуч, коли натиснута, пінгвінчик іде у напрямку дев'яносто. Пробую. Ось він тепер ходить і вгору, і вниз, і праворуч. І залишилося ліворуч. Знову дублюю, ставлю як цеглинка на цеглинку, вибираю стрілка ліворуч і змінюю напрямок. І тепер пробую. Тепер в мене мій пінгвінчик ходить в чотири сторони. Ось так налаштовується керування виконавцем на сцені по чотирьох напрямках. Удачі вам!